Ви думаєте досі, що чим менше їсте, тим швидше худнете. А тепер уявіть, ваш організм – це камін. Якщо перестати кидати дрова, то він згасає. Саме так ви вбиваєте свій метаболізм. Більше жінок до мене приходить з дієтами мінус тисяча калорій, з нульовою енергією. Їх тіло економить кожну калорію, відключає зайві функції, і що виходить? Волосся стає тоншим, цикл збивається, сон порушується. Щоб худнути, тілу потрібна енергія і потрібно регулярно їсти. Мій підхід – не зменшувати калорійність, а тримати баланс білків, жирів, вуглеводів і розумно чергувати калорійність. Я налаштовую план таким чином, щоб ви їли смачно, були ситі, а тіло при цьому спалювало жир. І це не магія, а біохімія. Пишіть Direct, і я вам покажу, як повернути метаболізм в нормальний режим.